За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько триста п'ятдесят російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили одну артилерійську систему росіян, два танки, три бойових броньованих машин, один засіб протиповітряної оборони та дві одиниці автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на дев'яте жовтня такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті вісімдесят дві тисячі шістсот тридцять окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі вісімсот двадцять три танки та дев'ять тисяч сто двадцять шість броньованих машин. Наші оборонці відмінусували шість тисяч сімсот шість артилерійських систем загарбників. На вісімсот вісім одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот сорок три засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на дев'ять тисяч сто тринадцять одиниць. Російська армія втратила двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили п'ять тисяч сто дев'яносто безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу п'ятсот тридцять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості дев'ятсот п'ятдесят дев'ять одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!